Пропоную вам разом зі мною зробити пальчикову гімнастику.
Вона дуже цікава та називається «Моя родина».
Тож дивіться уважно та повторюйте за мною рухи.
Спочатку будемо загинати пальчики лівої руки. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей мамуся, а цей пальчик я, дитина. Ось і вся моя родина. Приготуйте праву ручку. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей мамуся, а цей пальчик я, дитина. Ось і вся моя родина. Малята, давайте ще раз повторимо віршик. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей мамуся, а цей пальчик я, дитина. Ось і вся моя родина. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.